Остафій Дашкевич походив з древнього українського шляхетського роду. Народився в Овручі, здобував освіту, в тому числі і військову, у Німеччині та Франції, за що був шанованим Великим князем Литовським Олександром І, де було йому надано Кричевське воєводство. Це воєводство на той час межувало з землями Московії, тому було не завжди спокійним. В одній з сутичок Остафій Дашкевич потрапив у полон до московітів, та йому запропонували служити московському королю Василю III. Він не відкинув цієї пропозиції, оскільки перед ним стояв вибір або померти, або служити московітам. І при першій ще можливості скористався правом і втік у 1507 році. Він з'явився знов у польського короля <clears throat> у Любліні, де був прийнятий з великою шаною. Польський король зрозумів Дашкевича, його вимушений полон і не тільки не покарав його, але призначив Остафія Дашкевича старостою Черкаським і Канівським. Це ще були гірші землі, на той час вони межували з диким полем, по якій ходили дикі татарські степні орди. Він отримав багато сутичок з татарами та майже всіх цих сутичках виходив переможцем. Ідея створення козацьких загонів належить саме Остафію Дашкевичу, як людей, котрі би боронили українські землі від нападів кримсько-татарських орд. Але разом з тим, що не заважало йому бути союзником в деяких випадках з татарами, коли у 1521 році хан Махмед Герей вирушив у похід проти Московії, прилучивши до себе також козаків Остафія Дашкевича. Московські історики радянських часів не могли пробачити Дашкевичу такої вільності, як напади на Московію, і тому зробили його ворогом або забутим героєм, про що я зараз про нього згадую. Але натомість, забувши історики про те, що самі московіти не раз нападали на українські землі. Разом з татарською кіннотою вони дійшли до Москви, де захопили багато бранців і з великою здобиччю повернулися на терени України. Татари, звичайно ж, пішли на Крим. Повернувшись до Черкас, уже як усталений полководець, Остафій Дашкевич починає формувати свої так звані козацькі загони з метою захисту півдня українських земель від нападів тих же самих ординців. У свій час ці ж ординці скаржилися польському королю Сігізмунду на те, що загони козаків плюндрують землі Перекопу та Північного Криму, здійснюючи напади на татарські улуси. На що, звичайно, польський король дуже сильно обурився, вдавано пригрозив Остафію Дашкевичу перед татарськими послами, а сам подякував тому ж самому Остафію за лицарські походи. Проте король не розсердився, як я вже сказав. Він також з загонами Предслава Лянцкоронського, про котрого я розповідав у попередньому відео, також три рази ходили на Очаків, де здобули лицарську славу та повернулися з великими почестями і великими табунами коней додому. <clears throat> Тим часом до влади у Криму став новий хан Саадат Гірей, котрому потрібно було ствердитися на троні, і він вирішив відомстити козакам за походи на його землі. Він організував велике військо разом з турками, пішов на північ, тобто на українські землі, щоб відвоювати та показати, як саме потрібно воювати. Хочу зауважити, що на той момент татарські хани самі не ходили в походи, а до цього залучали своїх мурз. Але саме цей Саадат Гірей вирішив показати, як потрібно воювати. Хоча вони дійшли вже до українських фортець, але їм не судилося було взяти Черкаси. Вони там тупцювалися досить довгий час, але Остафій Дашкевич зі своїми козаками відстояли цю фортецю та вигнали геть татарські війни. Остафій Дашкевич був при дворі польського короля, де він виступав перед Сеймом та пропонував створити таку собі січ на Дніпрі, котра б захищала українські землі, той час землі Речі Посполитої, частиною котрих була українська земля, від нападів татарських орд. На що йому відповіли, що зараз коштів у бюджеті, на жаль, немає. Ну ти, старий, трішки потерпи, все буде нормально, і польський король не мав абсолютної влади. Все тоді вирішував Сейм, тому що король був посадою виборною. На той час у Річі Посполитій не мав таких повноважень, щоб виділити козакам певні землі та зброю та обладунки, гроші на облаштування саме такої січі, що здійснив князь Дмитро Вишневецький через декілька десятків років. Про це я розповім у своєму наступному стрімі. Разом з тим, постать Остафія Дашкевича займає гідне місце у історії українського лицарства та герої України. Не варто їх забувати. Сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей на історичній.